Багато пар могли розстатися наприкінці жовтня. От те, що людина довго накопичувала в собі свої емоції, якісь бажання потаємні, якісь спокуси, вони наприкінці жовтня просто вилізли. Заборонений плід дуже солодкий. Всіх вітаю! Рада, що ви на моєму каналі. Це відео, воно дуже глибинне, дуже таке навіть сакральне, і кожному з вас, хто дивиться це відео, надасть дуже сильні підказки, інсайти, таке осяяння, тому що такі сенси я закладаю у це відео. І перш за все, це відео я записую для своїх дівчат, які мене дуже просили пояснити, чому осінь така трансформаційна для стосунків, для кохання, що взагалі відбувається там на небі, да, і чому вона так сильно на нас впливає. Але якщо ви випадково натрапили на це відео, це точно потрібно вам почути, цю інформацію, яку я вам надам. Тому, якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви отримаєте для себе дуже багато потрібних відповідей і підказок. Тому гарного перегляду. Перш за все, чому я взялася пояснювати за те, що відбувається зараз на небі, в стосунках, через те, що з кінця жовтня мені почали дуже багато дівчат писати, записуватись на розбір натальної карти, і майже в кожній другої актуальна тема, особливий запит, який потрібно розібрати, це особисте життя. Мої дівчата розповідали мені дуже такі інтимні, дуже сильні історії, і в багатьох з кінця жовтня почалась дуже сильна трансформація у стосунках. Хтось дізнався про зраду з кінця жовтня. Я поясню чому. Хтось десь розчарувався, десь дізнався правду. Болючу, але дуже чесно. Чому так відбувається? Перш за все, хочу розповісти про осінь, да, як таку найбільш трансформаційну період в нашому житті. Вересень. Коридор затемнення. З 7 по 21 вересня. Коридор затемнення, яке просто перевернуло когось з ніг на голову, да? Цінності, життя, події, кожного своя історія. Але у вересні коридор затемнення він показав і надав саме те, що потрібно нам. Це такий кармічний час, коли все, що відбувалося у вересні, то не випадково.
І така підказка: якщо хтось у вересні від вас уйшов, ви навіть у вересні, якщо з кимось розсталися, це так потрібно, це по кармічній програмі. Можливо, ви вже пройшли спільні уроки, спільний досвід, і якби ваші шляхи розійшлися. Найголовніше відпустити ситуацію, да? Прожити цей біль, прожити цю емоцію і усвідомити. Тому що якщо ви будете триматися за минуле, за ту людину, то урок буде ще болючіший пізніше, щоб ви нарешті проснулися і зрозуміли, що вам хочуть доперти, щоб ви зрозуміли. Да? От такі от моменти. Тому вересень він такий кармічний. Він, до речі, затемнення на осі риби, діва. Ці знаки такі дуже контрастні, але світ у вересні вчив нас іти до енергії знаку риби. Відчувати, включати інтуїцію, такий творчий підхід до життя, розслабитись. Якщо ви не можете змінити ситуацію, якщо вас вересень <laughs> це не навчив, то змініть своє відношення до неї, до цієї ситуації. Розслабтеся, відпустіть. Коли ми відпускаємо, навіть цю таку, знаєте, зацикленість відпускаємо, тоді розвиток подій відбувається значно цікавіше і благополучніше для нас. Тому вересень він такий показав нам певні ситуації, надав нам людей у вересні. Хто прийшов у ваше життя, нові люди. Це також кармічні люди для вашого уроку. Щось вам сказати, якусь інформацію, якийсь меседж вам надати. Можливо, ці люди були надані вам для якоїсь такої пропозиції, для якихось можливостей. І у жовтні, як варіант, ви могли з ними розстатися, да? Якби шляхи ваші розійшлися. Але якщо людина вже, як то кажуть, виконала своє призначення саме для вас, для вашої якби програми, то вона іде далі. Відпускайте. Не тримайтеся ні за кого, ні за людей, ні за роботу, ні за якісь процеси, які могли б бути втрачені. Да? Ідіть в нове. Життя таке цікаве і стільки є різних можливостей людей, що не потрібно зациклюватись на чомусь одному. Краще зациклюватися на собі, любити, цінувати себе. Тому що інколи мені прекрасні жінки таке пишуть про свої стосунки, про себе, що найголовніше це самоцінність. Якщо її немає, якщо ви себе не любите, не приймаєте, які ви є, то нелогічно, що вас полюблять інші люди. Перш потрібно любити себе. Далі, жовтень. <laughs> Жовтень, він найбільш такий пекучий, найбільш такий гарячий навіть.
Те, що в листопаді буде, це вже така, знаєте, розв'язка, такий кульмінаційний скачок був у жовтні, і зараз воно і так хвильками буде йти. В кінці листопада трансформації, оці такі крейзі події, зміни трішки підуть на спад, тому що енергії змінюються. Але що в жовтні? Жовтень був під енергіями знаку Терези. Це все про любов, гармонію, партнерство, питання справедливості, фінансів. І найцікавіша така <laughs> двіжуха планет почала відбуватися вже на кінець жовтня. На кінець жовтня почалась вже така, знаєте, результативність, да, кульмінація. Хоча все могло початися ще вересень, початок жовтня, але ситуація, якби знаки, да, перші знаки вам давали в життя світ. Наприкінці жовтня було дуже цікаве новолуння. 21.10 новолуння в Терезах. Терези, як я вже сказала, це знак любові, партнерства, стосунків. Адже цим знаком керує планета кохання Венера. І 21 жовтня просто стільки повідомлення отримала майже із схожим однаковим сенсом про те, що почалася дуже така кипуча двіжуха в стосунках. Дуже багато пар могли розстатися наприкінці жовтня. Разом з цим новолунням, 21.10 у нас новолуння, одночасно з ним на небі було скупчення планет і одної фіктивної, дуже такої колючої точки <laughs> на небі, колючої у плані того, що вона діє дуже так неприємно, почалися відбуватися зміни. Тобто на небі почався такий парад планет, можна сказати, у Скорпіоні. Марс, планета активності, азарту, такої навіть агресії. Меркурій, планета, яка відповідає за комунікацію, як ми говоримо, як ми домовляємось. І фіктивна точка Ліліт. Ліліт діє на нас, на наше життя психологічно. Витягує всі такі наші потаємні емоції, страхи, дає провокації, перевіряє нас на міцність, нашу нервову систему. І це все почалося особливо так потужно наприкінці жовтня. Але енергії вже на початку жовтня вже почали розгортатися. Тому Ліліт в Скорпіоні, вона вже довгий час на небі в 25-му році. І поки Ця фіктивна точка була у знаку Скорпіону, ну і є. Вона, скажімо так, діяла більш м'яко, не так нав'язливо. А коли вона вступила в контакт із планетами на небі, з Меркурієм, з Марсом, вона почала давати оці такі ситуації, просто коли, от знаєте, така фраза «заборонений плід дуже солодкий». І люди в цей період, наприкінці жовтня, могли діяти, знаєте, наче ну, щось з головою <laughs> не то, щось перемкнуло людину. Дуже такі різкі ситуації, різкі вчинки від людей. Тобто людина, знаєте, як така одурманена, під впливом чогось дуже забороненого і неадекватного. Тобто цей період він показав правду. От те, що людина довго накопичувала в собі, свої емоції, якісь бажання потаємні, якісь спокуси, вони наприкінці жовтня просто вилізли. От просто навіть люди, знаєте, під впливом планет, цієї фіктивної точки Ліліт, вони почали діяти так, як хотіли. Хотіли, але стримували себе. І дуже добре, що різні ситуації, да, показалися вже зараз, а не через дуже довгий період часу, коли ви живете з людиною, любите її, думаєте, що вона взаємно до вас. А якби, як оказалося, це зовсім не так. І нехай краще воно буде зараз все показано, ніж через дуже довгий термін часу, і ви просто певний великий проміжок свого часу витратили не на ту людину. Но все є досвід, і якщо ми усвідомлюємо цей досвід, ці уроки, відпускаємо, цінуємо себе і йдемо далі, потім все добро, вся любов, якщо ви промінюєте ці моменти, повертається вам сторицею до вас. Тому знайте, що ваше щастя ще попереду, це 100%. Головне, не втрачайте надію, вірте в себе, вірте в світло, і нехай ніхто не погасить ваше внутрішнє світло, вашу любов. Є дуже гарний вислів про те, що я вірю в кохання, в таке світло, тому що я знаю, як я можу любити. І така людина також існує. Просто потрібен час, і все буде. Тому відпускайте весь тягар в минулому, нехай він буде позаду, і не вертайтесь до нього. Все, що було зроблено раз, повториться знову. Але ще може бути болючіше, тому що ви не зрозуміли урок. Да, отакі у нас <laughs> планетки, як діють на нас трансформаційно. Тому жовтень він такий.
Коли відбулося це новолуння 21.10, потім вже з 23.10 почався прям офіційний сезон Скорпіона. Сонечко на небі перейшло у знак Скорпіона, тобто почалися дні народження скорпіонів. Всіх вітаю, <laughs> скорпіончиків. Зараз солярів замовлень дуже багато, всі хочуть знати свої прогнози на рік. І таким чином розкрилася ще більша ця енергія скорпіонська, да? Коли вилазить правда на поверхню, коли дуже сильно працює інтуїція, навіть такі, знаєте, містичні теми, що от, ну, це просто треба відчувати, це не поясниш. І зараз триває сезон Скорпіона, і зараз дуже така, знаєте, енергія просто потужна. Такий тонкий зв'язок із світом. Зараз дуже багато хто навіть ловить підказки і бачить дзеркальні числа на годиннику. Зараз такий потоковий момент. Тому, в чому якби суть оцього сезону Скорпіона? Він триває до кінця листопада. Скорпіон, він все очищає, забирає з вашого життя все непотрібно. Людей, процеси, роботу, різні моменти, які вам вже не во благо, тому відпускайте. І в сезон Скорпіона дуже добре в кожного з нас відбувається оця трансформація, яка розвиває нашу внутрішню силу, витримку. В кінці жовтня, в листопаді кожен з нас може зрозуміти, настільки я сильна людина, настільки я змогла чи зміг витримати ситуації, випробувань, провокації. І якщо ви достойно пройдете цей період, потім ви отримаєте дуже, дуже класні можливості від світу. Тому що з якою енергією ви йдете у світ, що ви випромінюєте, те отримаєте назад. Якщо до вас поступили дуже негарно, недостойно, не відповідайте тим же самим, тому що ви опускаєтесь до рівня тої людини і просідаєте донизу. Не потрібно цього робити, тому що всім все повернеться. Мстити нікому не треба, бо ця тема також проговорювалася мною і моїми дівчатами, клієнтами, тому що от світ кожному відповість. Бумеранг існує, і до кожного прилетить саме те, що заслужили, що зробили. Карма, причинно-наслідкові зв'язки. Як астролог я постійно все аналізую, у мене, мабуть, уже в крові оцей причинно-наслідковий зв'язок, тому дійсно виникла така внутрішня потреба і почала отримувати багато повідомлень, щоб вам розповісти, що відбувається. Тому знайте, дівчата, і не тільки дівчата, і хлопці мене дивляться. Да.
Що це період очищення. Світ забирає все те, що вам не потрібно, що вам не во благо. Краще подякуйте і відпустіть, ідіть далі, займайтеся собою, своїм розвитком. Це буде більш благополучно. Але в цьому відео я не хочу нікого лякати. Ті пари, які разом, це дуже добре, якщо ви в період Скорпіона пройшли оці всі випробування, оцю таку активну, емоційну, драматичну енергію на небі, то я за вас дійсно дуже рада. Це дуже класний знак, показник того, що в вашій парі є істинність, щирість, глибина зв'язку, що вам ще потрібно бути разом. Все в житті, звісно, буває, різні моменти, але якщо ви пройшли коридор затемнення, якщо ви пройшли бурю просто планету Скорпіоні на небі, якщо ви прожили листопад разом, то це дуже круто, дуже. Не означає, що всі там зараз будуть розходитися, масове якесь розставання. Ні. Те, що істинно, будуть люди разом. А все, що фальшиво, все, що дуже так награно, десь якісь прив'язаності, десь якась вигодність, да, від партнерства, то все воно отако на блюдечку буде показано до кінця листопада. Точно. Взагалі, зараз, якщо ви помітили, масово люди <laughs> одружуються, виходять заміж. Я про це писала. Юпітер в раку, <laughs> я про нього писала, що з червня 25-го року до кінця червня 26-го року, у мене є допис, до речі, в інстаграмі, почитайте, Юпітер в раку з цей період. Да? І це дуже класний час для створення сім'ї, для заміжжя, заручин. І це прям така, знаєте, масова ситуація по всьому світові, у нас. Да? Якщо ви помітили, мені самі багато хто писав, та я сама бачила, що зараз весіль дуже багато. Кожен другий також <laughs> одружується, виходить заміж. І це також дуже круто. Юпітер в раку, він створює союзи, які мають бути разом. Благословляє ті пари в 25-26 році, які мають бути разом. А все неістинне, воно відходить. То не ваше. Відпускайте і не зациклюйтесь. Тому я бажаю кожному кохання, щирого, взаємного, істинного, прекрасного. Підписуйтесь на мої соцмережі, Instagram, YouTube. Якщо вам потрібно особисті відповіді, детальний аналіз вашого особистого життя, чому все так відбувається, запрошую вас на розбір натальної карти. Я вам допоможу знайти дуже багато відповідей, відгуки <laughs> як підтвердження. Тому гарного дня, вечора, ночі. Дякую вам і до зустрічі!